الله أكبر.
Хімічна зброя або зброя масового ураження. Попри міжнародну конвенцію про заборону хімічної зброї, сотні невинних жертв. Холодна війна двох наддержав – США та С Р С Р, яка супроводжувалася гонитвою ядерних і хімічних озброєнь.
Количество этих зарядов в Советском Союзе было сделано просто неимоверное на мировую войну.
Та роль України у всьому цьому.
Я разработал вещество, которое обладало мощным нервно-паралитическим действием.
Абсолютний ексклюзив програми «Цілком таємно». Сповідь радянського хіміка.
Все, кто занимался разработкой в советские времена вот оружия, особенно химического, мы все военные преступники.
Авіаудар у Сирії. Опозиційні активісти заявляють про хімічну атаку на провінцію Ідліб.
At least fifty-eight people have been killed in a suspected chemical attack on a rebel-held area of Syria.
Нещодавно ці страшні кадри облетіли весь світ. четверте квітня дві тисячі сімнадцятого. Сирійська провінція Ідліб. Від хімічного отруєння загинули близько сотні людей. Серед них були й діти. За даними ЮНІСЕФ, від забороненого газу померло майже тридцять дітей. Пізніше стало відомо, режим президента Асада, союзника Р Ф, проти мирного населення застосував нервово-паралітичний газ зарин. Уявіть собі, популярний зарин – не найстрашніша хімічна зброя. Цілком таємно з'ясувало, є набагато токсичніші речовини.
Я разработал вещество, которое обладало мощным нервно-паралитическим действием. Это было новое вещество.
Ми знайшли вченого, який для Радянського Союзу створював заборонену зброю масового ураження.
В Киеве у нас был э, еще как бы дополнение к нашему отделу, это был центр, э, лаборатория биологических исследований, где работали биологи, биохимики, биофизики, и был виварий, в котором были крысы, кролики. Вот. Иногда на курах проверяли токсическое действие.
На людях проверялось?
Ну, в нашем случае нет, а сказать по поводу всего Советского Союза, ну, это открытый вопрос. Я думаю, что да.
Ексклюзивне інтерв'ю вже за мить.
До хімічної зброї належать отруйні речовини, які можуть використовуватися в крапельно-рідкому стані у вигляді газу, пари, аерозолю, туману і диму. Головні ознаки застосування хімічної зброї – слабкий глухий звук розривів боєприпасів, поява диму, який швидко розсіюється, темні смуги, що тягнуться за літаком і осідають на землю, маслянисті плями на будівлях, рослинах, ґрунті та біля місць, де розірвався снаряд. Отруйні речовини проникають в людський організм через органи дихання, травлення, шкіру та очі, викликають відчуття подразнення носоглотки, очей, тяжкість у грудях і звуження зіниць.
Згадки про отруйні речовини беруть початок ще й з стародавнього Єгипту. Токсичний дим, смердючі гранати і газові бомби активно використовувалися у воєнних конфліктах впродовж тисячоліть. Першу світову війну взагалі неофіційно називають війною хіміків, адже протягом усього конфлікту застосовували отруйні речовини різноманітної дії. Першими використали сльозогінні гранати французькі війська проти німців. Подальше і ще масштабніше застосування хімічної зброї продовжила Німеччина. За загальними підрахунками від дії хімічних газів в ході війни постраждало більше одного мільйона солдатів. дев'яносто одна тисяча загинула. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік. Женева. США, Німеччина, Ірак та ес ер ес ер першими підписують протокол щодо заборони використання у війні хімічної і бактеріологічної зброї. Тим не менш, застосування і розробка хімічної зброї не припиняється. Триває активне оснащення військ засобами протихімічного захисту і вживаються заходи щодо захисту цивільного населення.
Разведка устанавливает знаки на границах заражения участка.
Местность, зараженная боевыми веществами, дезактивируется при помощи поливомоечных машин. Работают автомобильные разливочные станции.
Проводяться регулярні навчання мирних людей щодо дій в умовах хімічної атаки.
Повсеместно в стране проводились учения П В Х О, противовоздушной и противохимической обороны.
Тим часом в арсеналі хімічної зброї з'являються отруйні речовини нового класу нервово-паралітичної дії – зарин і табун. Винайшов їх німецький хімік. На початку Другої світової війни Німеччина знову була лідером у розробках та накопиченні хімічної зброї. тисяча дев'ятсот сорок п'ятого німецькі технології були поділені між С Р С Р та західними країнами. Промислові потужності з виробництва табуну і зарину демонтували і переправили до Сталінграда. Відповідно, розробка нових бойових отруйних речовин тривала й надалі, під грифом «Секретно».
Разработки проводились в лабораториях, которые входили в состав научно-исследовательских институтов, но они были закрыты, там был свой режим секретности, допуска, но работы велись в ключе тех исследований, которые в данных институтах проводились. То есть, если институт занимался исследованием фосфорорганических веществ, фосфорорганических, то тогда проводились дополнительные исследования по созданию, скажем, фосфорорганических боевых отравляющих веществ нервно-паралитического действия.
Олександр – доктор хімічних наук. В радянські часи працював у секретній лабораторії в Києві, де виготовляли хімічну зброю. Він погодився дати ексклюзивне інтерв'ю за умови, що ми не покажемо його обличчя і не назвемо справжнього імені. Адже відповідно до міжнародних законів він досі злочинець.
Все, кто занимался разработкой в советские времена вот оружия, особенно химического, мы все военные преступники. Я разработал вещество, которое обладало мощным нервно-паралитическим действием. Это было новое вещество.
У згаданій секретній лабораторії удосконалювали вже існуючі нервово-паралітичні гази, такі як зарин. Олександр разом із колегами розробляв новий вид отруйних речовин – В-гази.
В-гази в сотні разів токсичніші за інші отруйні речовини нервово-паралітичної дії. Варто маленькій краплині потрапити на шкіру людини – смерть неминуча.
Это нервно-паралитические яды, блокирующие передачу нервных импульсов в нейронах путем ингибирования фермента такого холинэстеразы. То есть у человека наступают судороги, пена изо рта и так далее, а потом наступает паралич. Ну, паралич дыхательного центра, естественно, это приводит к смерти.
Дивіться далі, чи готова Україна до хімічних атак.
Генеральный штаб не видит угрозы применения химического оружия, поэтому эти вопросы вообще не поднимаются.
Бомбосховища не для всіх.
Тут знаходиться відповідна кількість протигазів, відповідна кількість захисних костюмів.
І абсолютний ексклюзив цілком таємно. Інтерв'ю із розробником хімічної зброї.
Мы же все-таки делаем плохое, гадость. Он мне ответил: ну мы не мы ж первые начали.
Аллаху Акбар.
Хімічна зброя або зброя масового ураження. Атака в Алеппо не найстрашніший варіант. Чого очікувати?
Генеральный штаб не видит угрозы применения химического оружия, поэтому эти вопросы вообще не поднимаются.
Наш ексклюзив із розробником хімічної зброї.
Мы же все-таки делаем плохое, гадость. Он мне ответил: ну мы не мы ж первые начали.
Применение оружия массового поражения, оно, или вот ковровые бомбардировки, как они с Алеппо поступили, да, это самый эффективный способ борьбы. Почему? Потому что Российская Федерация воюет на сегодняшний день оружием семидесятых годов. Ополченцы, армия свободной Сирии, да, так называемая, которая воюет с Башаром Асадом, она получает оружие от Соединенных Штатов Америки, от стран, членов НАТО. То есть это вооружение третьего, четвертого, три плюс, четыре плюс поколения, понимаете? То есть высокотехнологичное, и вести с ними боевые действия нужны большие армии. Так как больших армий там развернуть нет возможности, Российская Федерация применяет оружие массового поражения.
Олег Жданов, полковник запасу Збройних сил України, екс-співробітник Головного оперативного управління Генштабу Збройних сил України.
Пояснює, застосування хімічної зброї на війні не лише військова тактика, а також один із варіантів утилізації бойової отруйної речовини.
Количество этих зарядов в Советском Союзе было сделано просто неимоверное на мировую войну. Даже вот контейнеры, которые показывали в Сирии, да, после химической бомбардировки, там датированы восемьдесят второй, восемьдесят пятый год, э, на контейнерах стоит дата. То есть это довольно старые боеприпасы, но они еще технически исправные, и их можно применять.
Химик может синтезировать неделю, там, может быть, одно, два, три вещества новых, меняя заместители и функциональные группы. Поэтому сказать о количестве успешных вот таких веществ, которые пошли на войну, я четко не могу сказать.
Законспіровані секретні лабораторії С Р С Р на території звичайних інститутів. Ви тільки уявіть, у застінках навчальних закладів науковці таємно розробляли хімічну зброю.
Они находились отдельно от здания института, скажем, во дворе института была отдельная система пропусков, то есть был пропуск сотрудника Академии наук и был пропуск сотрудника этого отдела. И там мы еще имели свой внутренний пропуск, по которому всегда охрана была военная, и в принципе эти работы проводились под эгидой Министерства обороны С С С Р. То есть они финансировались, и координация была не через Академию наук, мы отчитывались по линии вот военной. То есть приезжали генералы, которые проверяли уровень исследований, и результаты работ тоже уходили в Москву.
Крім того, радянська розвідка регулярно передавала зведення про результати робіт західних науковців.
Мы получали синенькие такие брошюрочки, в которых было перечислены все американские разработки. Мы шли как бы параллельно. Мы сравнивали наши результаты с их результатами. Вот. Это была общая система.
Уявіть, незважаючи на участь С Р С Р у Женевському протоколі, виробництво та накопичення засобів хімічної боротьби тривало аж до розпаду Союзу.
Я задавал вопрос своему начальнику, я сказал, говорю, вот мы же все-таки делаем плохое, гадость. Он мне ответил, ну не мы ж первые начали. Мы должны обороняться, защищаться. Надо учитывать психологию советского человека. Тогда это было почетно. Тогда это считалось, это хорошая работа, это почетно Родину защищать.
Все наши успехи есть результат вдохновенного труда советских людей, единства воли и действий героического рабочего класса, колхозного крестьянства, народной интеллигенции, трудящихся всех республик нашей великой многонациональной Родины.
Оружие массового поражения, оно себя оправдывает, надламывает моральный дух противника. Самое, самые громкие применения — это курды в Ираке, из-за чего, в принципе, и началось преследование Саддама Хусейна, курдское население. Потом Сирия. Были единичные случаи применения химического оружия в Югославии, но они фактически не попали под такое документирование.
Важливий факт. Підписана у дев'яносто третьому році Конвенція про хімічну зброю, яка доповнює Женевський протокол, забороняє виробництво, накопичення та використання хімічної зброї. Однак чимало країн-підписантів досі продовжують розробляти заборонену зброю масового ураження, навіть не приховуючи цього.
Западные страны, знаете, что делают? Вот они применяют боевые отравляющие вещества в качестве стерилизаторов. Вся медицинская продукция стерильная стерилизуется с помощью боевых отравляющих веществ в газовых камерах специально. За счет этого страны сохранили и производство химического оружия фактически, и, э, но оно сейчас называется по-другому, да, там специ-, специальная химия для стерили-, стерилизационных работ. Они сохранили лабораторию, они сохранили производство, и они ведут и разработку, и производство. А это боевое отравляющее вещество.
Тим часом в Україні, де вже три роки триває війна, на передовій у військовослужбовців відсутні засоби радіаційного та хімічного захисту. Немає елементарних протигазів.
Противогаз, он спасает даже в условиях сильного задымления. Когда применяются дымовые гранаты, это не считается химическим оружием. Но на каждом танке есть шестнадцать дымовых гранат. На каждом Б М П есть двенадцать дымовых гранат.
І, звісно, в аптечках військовослужбовців немає протиотрути.
Бінт стерильний, сімдесят третій рік. Маємо нормальний турнікет, зеленка, індивідуальний перев'язочний пакет І П П, ножниці для розрізання форми там обгорівших, там рукавички оглядові, латексні, нестерильні, не припудрені. Це альтернатива, я так розумію, українська альтернатива Целокс.
Генеральный штаб не видит угрозы применения химического оружия, поэтому эти вопросы вообще не поднимаются.
А какая сейчас ситуация с антидотами в Украине?
Ну, в аптеке я их не видел. Для того, чтобы разработать антидот, надо иметь, знать хотя бы, какой яд разрабатывается, и иметь его, знать механизм его действия. Лично у меня вот нет информации о тех новых ядах, которые разрабатываются. Это актуально, это должно быть. Особенно в плане разработки вот методов защиты.
Крім того, не проводять роз'яснювальних робіт ані з дорослими, ані з дітьми. Що робити у разі появи отруйного диму або куди бігти? Тоді як в радянські часи існувала загальнодержавна система цивільної оборони.
Классный руководитель знакомит школьников с устройством и оборудованием убежищ и противорадиационных укрытий, с правилами поведения в них.
А обладнані об'єкти цивільного захисту, простіше кажучи, бомбосховища, можна порахувати на пальцях. Переважно вони на території великих підприємств.
Вся система, всі кімнати, вони мають е, воздуховоди, куди подається е, свіже повітря іззовні. Якщо е, трапилася надзвичайна ситуація із викидом небезпечної хімічної речовини, то повітря проводиться, е, е, проводиться фільтрація його.
Цілком таємно в одному з найбільших бомбосховищ столиці.
Це е, фільтра, які будуть на себе приймати небезпечні хімічні речовини, речовини з окружаючої е, атмосфери і будуть відповідно, під відповідним тиском подаватися до е, всіх приміщень захисної споруди. Дані фільтра е, можуть е, утримувати чистим повітря в даній захисній споруді е, на протязі двох діб. Потім потрібно їх проводити обслуговування, обстеження, заміну.
Тут в наявності достатня кількість запасних фільтрів, а також всіх необхідних засобів захисту. Проте все це у ящиках, які опломбовано.
Тут знаходиться відповідна кількість протигазів, відповідна кількість захисних костюмів. Для надання домедичної допомоги передбачено медичні аптечки, от, в яких знаходяться антидоти, які е, передбачені для е, прийняття внутрь е, в зв'язку із е, отруєнням.
Ви тільки уявіть, є навіть протиотруйні препарати. Щоправда, сумніваюсь щодо терміну їхньої придатності, адже все, що тут можна побачити, зберігається ще з радянських часів.
У випадку забруднення небезпечними хімічними речовинами відповідних територій буде прийматися е, рішення щодо евакуації на збірні пункти евакуації або пункти розміщення нашого населення, де буде проводитися е, домедичне, надання домедичної допомоги, а також забезпечення засобами індивідуального захисту із резервів міста.
Ось так. І це в той час, як в інших країнах засоби індивідуального захисту для населення у вільному доступі.
В Японии на каждом углу стоят шкафы стеклянные, в которых стоят эти противогазы. То есть население может в любой момент э, разбить стекло.
Звісно, така пильність до населення з боку держави з'явилася тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого після заринової атаки в токійському метро. Понад десяток людей загинуло, більше п'яти тисяч отримали отруєння різної тяжкості. Теракт організувала нерелігійна секта. Пізніше один з її учасників, лікар Ікуо Хаясі, зізнався, що технологію виробництва зарину придбали за сімдесят дев'ять тисяч доларів США в Росії. Продав її Олег Лобов, тодішній міністр економіки Р Ф. Розвинена цивільна оборона і в Ізраїлі.
Израиль, ну, это самая воюющая страна у нас в мире. Особенно, когда в период первой бури в пустыне, операции в Персидском заливе, главная причина войны стала наличие химического оружия у Саддама Хусейна, у Ирака. Кто бывал на территории Израиля, у них на, до сих пор на стенах домов написано: «Эта улица безопаснее, эта сторона улицы безопасна в случае обстрела». То есть это вот в приграничных там городах особенно. У них у каждого есть средства радиационной химической защиты, то есть респираторы, противогазы.
Небезпека отруйних речовин не тільки в масовому знищенні усього живого. Деякі речовини тривалий час можуть зберігатися на зараженій території.
Есть вещества, которые, вот, допустим, типа нервно-паралитических, вот типа иприта, они хранятся очень долго. Вот сейчас даже, по-моему, в Черном море еще эти контейнеры на дне, которые сбросили после войны, они там наверняка еще вещество есть. Если это удушающие, отравляющие вещества, типа, вот, скажем, ну, синильной кислоты, то это быстро распадается и выветривается, и все. Если это кожно-нарывные, ну, это очень долго, это может быть дни, там, месяцы, вот, типа иприта. Если э, нервно-паралитические, то это тоже несколько, там, может быть, дней. Были в свое время Открыты силотраны, у тех период полураспада там четыреста пятьдесят лет. То есть на эту территорию четыреста лет нельзя заходить. Вот. Но так быстренько с американцами договорились их не производить, не делать.
Порушення всіх міжнародних норм і конвенцій про заборону хімічної зброї рядом країн-підписантів. Хімічну зброю продовжують використовувати не тільки терористи, а й у воєнних конфліктах.
Вы поймите, наука — это как топор. В руках умного человека он построит дом, нарубит дров. В руках дурака это оружие.